Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися і ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Нехай двері небесні відчиняться, бо безначальне слово, Отче, як немовля сорокоденне, матір'ю добровільно до храму приноситься, ради чого кличемо, Ісусе безначальний, Ісусе з Отцем єдинославний, Ісусе єдиноначальний, Ісусе несотворенний, Ісусе, вийди назустріч душі моїй. Прикрась світлицю Твою, Сіоне, прослав Марію, небесні двері. Вона бо явилася престолом Херувимським, носячи на руках Божого Сина, якого проповідуючи співаємо. Алілуя! Того, що перед віками від Отця засяяв, принесла до храму мати, яка подружжя не пізнала, радісно кличучи: Ісусе, радості моєї сповнення, Ісусе, серця мого веселосте, Ісусе, для людей порятунок, Ісусе, для янголів поклоніння, Ісусе, вийди назустріч душі моєї. Двох голубів, наче начальника Старого і Нового Завітів, від Іосифа богодостойно приймає церква законна. Ми ж, бачачи Боже сходження, співаємо Алілуя. Прийми, Симеоне, в обійми Господа слави, це немовля, кликала пречиста, і йому радісно закликала: Ісусе, ти ради нас воплотився, Ісусе, ти як світло невечірнє засяяло, Ісусе, ти як істина світові явився, Ісусе, тебе пророки передбачали, Ісусе, вийди назустріч душі моєї. Побачивши Богомладенця Ісуса, Симеон вигукнув: лякаюся і боюся руками обняти тебе, владико, але шукаючи миру Твого, кличу з трепетом: Алілуя! Янголи дивуються чудові, бачачи невимовне Боже сходження. Ось перед ким трепечуть сили небесні, нині обіймають руки Симеона, який кличе до нього: Ісусе, відпусти нині раба Твого. Ісусе, очікування народу мого. Ісусе, Ти світові засяяв. Ісусе, Ти мир душі послав. Ісусе, вийди назустріч душі моєї. Скажи, Симеоне, чого в храмі Божому стоїш і з трепетом духовно радієш, Творця і Господа свого приймаючи, радісно заклич йому: Алілуя! Пророки показали тебе, Ісусе, наскільки можна було побачити їм. Нині ж плоттю явився ти добровільно всьому світові, тому і кличемо: Ісусе, як ти сам собі, як святе немовля, приносиш себе. Ісусе, як у плоті дитиною єси. Ісусе, як до храму даєш принести себе. Ісусе, як все творіння утримуєш, і руками Симеона обійнятий ти. Ісусе, вийди назустріч душі моєї. І з Отцем на престолі завжди сущий, ти прийшов на землю, від діви народившись, і Симеон в обійми приймає тебе. А ти веселиш раба твого, що співає Алілуя. Бачили очі мої твій порятунок, таїнство споконвіку закрите, тож до життя нестаріючого відпусти раба твого, що співає тобі. Ісусе, перед тобою трепечуть херувими, Ісусе, тебе благословляють серафими, Ісусе, тебе славлять янголи, Ісусе, тобі кланяються архангели, Ісусе, вийди назустріч душі моєї.
Укріпіться руки Симеонові, що Христа, як немовля, у храмі тримаєте, йому ми вірні, так закличемо йому. Алелуя! Веселіться небеса, радуйся, земле, хвалою сповнись, Симеоне, кличучи йому, Ісусе, джерело життя, Ісусе, чоловіче видимий і Боже досконалий, Ісусе, Ти все творіння премудрістю сотворив, Ісусе, Ти світло від темряви розділив, Ісусе, вийди назустріч душі моєї. Каменем наріжним для Сіону поклався Ти, Господи, будучи для непокірних спотиканням, а для вірних непорушним порятунком. Його ж ми, прийнявши, оспівуємо. Алелуя! Богородице Діво, твоє серце меч прошиє, мовив Симеон, бо побачиш на хресті Сина Твого, йому ми й заспіваємо. Ісусе, Ти землю на водах утвердив, Ісусе, Ти море піском огородив, Ісусе, Ти жертву за нас чинив, Ісусе, Ти єство моє освятив, Ісусе, вийди назустріч душі моєї. Світлом на откровення народам явився Ти, Господи, начало появлення благодаті нової. Всі ми співаємо Тобі. Алілуя! Анно пророчице, дочко Фануїлова, прийди і стань з нами, та подякуй Христа Господа. Ісусе, Агнцю, джерело життя нашого. Ісусе, хліб життя, який всім благочестивим подають. Ісусе, ти ніколи не вичерпуєшся. Ісусе, ти сином чоловічим називаєшся. Ісусе, вийди назустріч душі моєї. Прийдемо всі і божественними піснями прославимо Христа і приймемо Його, як Симеон прийняв, та і радісно заспіваємо Йому. Алелуя!
Люди православні, бачачи славу Еммануїла,
Ликуйте нині.
Ісусе, прийми тих, що з вірою оспівують Тебе. Ісусе, врятуй тих, що в храмі стоять. Ісусе, нашу хвалу прийми. Ісусе, серце до любові наверни. Ісусе, вийди назустріч душі моєї. Сам Господь у голосі трубному зійде з небес, і найперше воскреснуть померлі у Христі, потім і ми, що застанемось, разом з ними будемо взяті на облаках назустріч Господу, співаючи Йому Алілуя. Прийде Син чоловічий у славі своїй, тому і ми для другого приходу, як сніг відбілимось, і світильники істинному світлові з мудрими дівами принесемо. Ісусе милостивий, Ісусе праведний, Ісусе, Ти до царства свого покликав нас, Ісусе, причасниками Його чини нас. Ісусе, вийди назустріч душі моєї. Сам сущий законодавець закон звершує, прийшов не зруйнувати закон, але сповнити, щоб ми, суду боячись, зберегли закони, були співпрацівниками Божими, всім серцем своїм люблячи Його, аби почути у другому приході Його: прийдіть, благословенні Отця мого, прийміть царство, приготоване вам від створіння світу. Його ж і ми, наслідники, будемо славити піснею. Алілуя! Світло святкуємо, стрітення Господнє, радіючи духом. Світло від світла вийшло, тож понад горлицю до неба підносимось, на облаках назустріч Божому приходові вийдемо. З янголами ликуємо, з Дівою Богородицею радіємо, з Іосифом дари приносимо, і з Симеоном на руки Христа приймаємо, за Анною пророчицею ісповідуємо, Ісусе, Ти смерть подолав, Ісусе, Ти все творіння прикрасив, Ісусе, Ти світ обновив, Ісусе, вийди назустріч душі моєї. Утробу дівочу освятив Ти Різдвом Твоїм, і руки Симеонові благословив Ти, Христе Боже, рятівник роду людського, мир і здоров'я міцного даруй всім, кого Ти возлюбив, єдиний чоловіколюбче. Утробу дівочу освятив Ти Різдвом Твоїм, і руки Симеонові благословив Ти, Христе Боже, рятівник роду людського, мир і здоров'я міцного даруй всім, кого Ти возлюбив, єдиний чоловіколюбче. Утробу дівочу освятив Ти Різдвом Твоїм, і руки Симеонові благословив Ти, Христе Боже, рятівник роду людського, мир і здоров'я міцного даруй всім, кого Ти возлюбив, єдиний чоловіколюбче. Нехай двері небесні відчиняться, бо безначальне слово, Отче, як немовля сорокоденне, матір'ю добровільно до храму приноситься, ради чого кличемо, Ісусе безначальний, Ісусе з Отцем єдинославний,
Ісусе єдиноначальний.
Ісусе несотворенний, Ісусе, вийди назустріч душі моїй. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися і ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння.